Привіт, а чи знав ти, що за допомогою Гугл Академії можна не тільки знаходити публікації чи дослідників, а також можна знаходити і джерела фінансування? Якщо тобі це цікаво, то це відео саме для тебе. І для того, щоб знайти джерела фінансування чи грантові програми, необхідно виконати наступну послідовність. Заходимо, показники і наступна вкладка «Джерела фінансування». Завдяки цьому можна знайти перелік організацій, які надають фінансування для проведення досліджень. Наприклад, клікаємо по другій позиції і отримуємо інформацію щодо грантів, яких можуть бути виконані дослідження. Отже, можете зайти, пошукати, переглянути, а також ознайомитись з результатами дослідження. Як бачите, все дуже просто. За вподобання та лайк обійняв.